Що таке амбівалентність? Плюс десять порад для прийняття кращих рішень, Calm Blog. Амбівалентність – як працювати з внутрішніми протиріччями та приймати чіткі рішення. Що ви відчуваєте, коли перед вами два шляхи і ви не можете вибрати ні один, ні інший? Не поспішайте з постановкою діагнозу, можливо, це не ваша провина, а нормальний стан під назвою амбівалентність. У повсякденному житті ми часто стикаємося з суперечливими почуттями, водночас ми хочемо покращити стосунки, але боїмося, що для цього доведеться докласти багато зусиль. Або ми хочемо змінити роботу, але боїмося втратити стабільність. Ця ситуація не є недоліком вашої особистості, це сигналізує про глибину ваших цінностей і складність рішення. Давайте розберемося, що таке амбівалентність, чому вона виникає і як перетворити внутрішні протиріччя на ресурс для прийняття рішень. Що це за амбівалентність? Амбівалентність – це одночасне утримання двох протилежних думок або почуттів щодо однієї ситуації. Це не означає, що ви не знаєте, що робити, а скоріше, що ви знаєте два важливі пріоритети, які змагаються за вашу увагу. Ключова відмінність від нейтралітету – нейтралітет, відсутність яскравих емоцій, все одно, амбівалентність, відчуття тяжіння до обох сторін. Приклад, ви хочете отримати роботу в іншій країні, але боїтеся покинути сім'ю. Це не відсутність рішучості, а прояв складності вибору. Три типи амбівалентності. Цей процес можна зрозуміти через три ключові аспекти. один. Емоційна амбівалентність. Наприклад, хвилювання і страх перед важливою презентацією, або ніжність і роздратування в розмові з другом, чому це важливо. Емоції часто суперечливі, а їх нерозуміння призводить до стресу. Розуміння цього допоможе розмежувати емоції та дії. два. Когнітивна амбівалентність. Коли ваші думки суперечать, ви знаєте, що відпочинок важливий для продуктивності, але вважаєте, що вам повинно весь час працювати. Суть – це конфлікт між переконаннями та щоденними звичками. Важливо зрозуміти, які з них насправді є вашими справжніми цінностями. три. Поведінкова амбівалентність. Коли ви змогли записатись на абонемент у спортзал, але ви уникаєте відвідування сполука, це відображає розрив між наміром і дією, який часто підживлюється внутрішніми суперечностями. Чому амбівалентність може бути доброю? Всупереч загальній думці, така ситуація не є недоліком, це може призвести до поглиблення розуміння себе. Коли ви відчуваєте, що не можете вибрати, це означає, що на карті є важлива мета, оцінка вартості, ви можете визначити, що для вас важливо. Наприклад, ви хочете висоти, але цінуєте комфорт. Тоді можна знайти компроміс, який задовольнить обидві сторони.
десять практичних кроків для прийняття рішень. Часто люди відчувають тиск, бо не можуть вибрати. Але якщо ви готові переглянути процес, ви можете. один. Створіть двосторонній запис: частина мене хоче, частина мене хвилюється. Це допоможе вам зрозуміти, які аспекти дійсно важливі. два. Виконайте аналіз значень, запитайте себе, які три цілі важливі для мене, і оцініть кожен варіант за шкалою від одного до п'яти. три. Створіть таблицю плюс-мінус, це допоможе вам визначити, які з ваших переживань мають реальне коріння, а які – лише мрії. чотири. Використовуйте пілотну програму, спробуйте щось протягом короткого періоду часу, наприклад, двох тижнів, це перетворить що, якщо в реальні дані. п'ять. Створіть план «якщо тоді». Визначте, що робити в конкретних ситуаціях, щоб зменшити кількість неприйнятих рішень. шість. Застосуйте метод УУП, наприклад, бажання вибрати роботу в іншій країні, результат – відчуй себе впевнено, перешкода – страх втратити рівновагу, план – перевіряйте межі щовечора. сім. Скиньте душевні хвилювання, напишіть перед думкою, мені спало на думку, що це допоможе зберегти фокус на цінностях. вісім. Обмежте свої можливості, якщо вибір величезний, обмежте його трьох варіантами та витратите тридцять хвилин на оцінку. дев'ять. Залучайте іншу особу, запитайте, які цінності я відстоюю. Це допоможе вам побачити приховані аспекти. десять. Будьте готові до вагань після вибору, запишіть причини свого рішення, це допоможе вам випробувати змішані емоції. Чому важливо розрізняти амбівалентність і нерішучість? Амбівалентність – це внутрішній стан, коли відчуваєш, що знаходишся в двох місцях, нерішучість – це застрягає, коли ти не можеш вибрати, навіть якщо розумієш, що важливо. Знання різниці допоможе вам. Не вважайте себе неправим. Побачити свою внутрішню затяжку – це сигнал про те, що ви дійсно важливі. Висновок. Амбівалентність – це не вада з вашого боку, а ознака того, що ви зважуєте важливі рішення. Замість того, щоб боротися з ним, перетворюйте внутрішні протиріччя на ресурс. Як і будь-який процес, він вимагає практики і терпіння. Якщо ви втратите впевненість у власному виборі, пам'ятайте, навіть найпростіші рішення часто потребують часу. Довірся собі, і ти знайдеш дорогу, близьку тобі. Зупинившись з вибором, ми не упустимо головного, амбівалентність просто каже, давай перевіримо, що тобі потрібно. Едвард Голдблат.